Ці кадри зафільмували поліцейські парамедики 7 серпня під час надання допомоги жителям п'ятиповерхівки в Покровську, куди війська Російської Федерації поцілили ракетою «Іскандер». На відео момент влучання другої ракети, яку окупанти випустили за 40 хвилин після першого обстрілу.
Держитесь.
Тоді поранення отримав поліцейський парамедик Ілля Петренко.
Перші, які прибули на перший приліт, а потім застали і другий. Прямо в епіцентрі знаходився, ну, наш екіпаж. Ми їх якраз евакували, і жінку похилого віку, я їй наклав шину, і наш екіпаж, ми грузимо її в машину, і я підходжу на вулицю, це яка проходжу, і проходить взрыв. От, ну, вообще, ну, якось згрупувався я. Ще там, ну, каска моя, бронежилет, добре постраждала. Там даже в видео, в ролике є в конце, там вот это ж моя каска. Вот эти вот осколки квадратні залетели. Вот. Если бы не было брони в каске, то зараз я б не разговаривал.
Це обладнання поліцейського Донеччини, парамедика, який надавав допомогу постраждалим після першого прильоту. Можна побачити, що у його касці досі стирчать уламки від ракети.
Ілля отримав уламкові поранення рук, ніг та тіла.
Тут получается одна на виліт, друга на виліт і п'ята точка. Це все дренаж. Потім воно буде стягуватися, зашивати будуть. Ну, здесь руку вже зашили, получается. Ну и тампонируют еще спину. Взрывной волной подкинуло мене. Потім, ну, і я думав, що все. Ну, мене, як говориться, ну, так хорошенько со всіх сторон долбануло, я говорю. Вот. А потім, ну, я прийшов в чувство, встав, посмотрів на ногу, вона тече, я сразу турнікет наклав. Ну, руку вообще не замічав, що вона там тече. Ось. Потом слышу крики, все кричат, вот эта пыль. Вот. Гражданский там турникет еще я ему свій отдав.
Поліцейський каже, чув, як летить ракета, і за 3 секунди вибух. В той момент був на руїнах, лягти в повний зріст не зміг.
Рани дуже тяжкі і Говорится, что-то уже там позаживало, вот, что поменьше было. А то, що більш ніж воно буде, ну, довго.
40-річний Ілля розповідає, більше 20 років професійно займається пауерліфтингом. Працює в головному управлінні Нацполіції Донецької області 5 років, інструктором з особистої безпеки. З початку повномасштабного вторгнення російських військ пройшов навчання та працює парамедиком.
І я от в Константиновке, и многие мы там и в Торецк ездим, и в Новоселовку, как говорится, там если оказывать помощь, тоже выезжаем. Ну, где уже скорая не может <clears throat> выехать.
Ілля каже, після одужання продовжить надавати допомогу пораненим людям. На сьогодні в Покровській лікарні залишається 8 людей, які травмувалися внаслідок ракетної атаки росіян. Нагадаю, 7 серпня армія Російської Федерації «Іскандерами» обстріляла Покровськ. Перша ракета влучила в п'ятиповерхівку, друга за 40 хвилин поцілила в сусідню будівлю. Загинули 10 людей, зокрема двоє рятувальників. Більше 80 людей отримали поранення. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.